Маржиналі привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал Товарка без води. І сьогодні вже сімдесят дев'яте відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». Сьогодні поспілкуємося про таку цікаву тему, які ж класні товари продаються на маркетплейсі Розетка під брендом R Z T K. Сьогодні вже пізно, дещо загрався в теніс з друзями, тому будемо знімати сьогодні ролик з дома. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний, а ми погнали. Я тобі розкажу про десять найцікавіших категорій, які є на маркетплейсі Розетка, якими торгує сама Розетка під своїм брендом R Z T K. Взагалі, я дуже полюбляю бренд R Z T K, у мене є три товари під цим брендом, взагалі їх є п'ятсот видів на сьогодні на маркетплейсі Розетка, а якщо бути точніше, то чотириста дев'яносто шість товарів. Звичайно, деякі з них відключені, і не деякі, а десь сто п'ятдесят товарів на сьогодні вже ушли в out of stock, їх немає на площадці Розетка під брендом R Z T K. Але триста п'ятдесят шість є, і вони дуже активно продаються, і більшість з них є лідерами продажів і мають ярличок топ-продажів в своїй категорії. А чому ж я полюбляю цей бренд? По-перше, він, звичайно, дуже якісний. Дивись, ти власник Розетки. У тебе є п'ятсот точок видачі, куди тобі потрібно поставити всі свої п'ятсот товарів або триста п'ятдесят на сьогодні на полки. Звичайно, тобі потрібно замовляти в Китаї дуже велику партію цих товарів. Розумієш, тисячу, п'ять тисяч, десять тисяч штук. І ти не можеш замовити неякісний товар, тому що, звичайно, якщо буде неякість, у тебе буде погана відгуки, погана репутація і повернення. На великих обсягах це неможливо робити, тому, звичайно, великі компанії отримують класні семпли. І, як ми бачимо, бренд R Z T K дуже класно входить в категорію економ-сегмент або економ-середній мінус. Воно дуже класно, як продуктологи розробили свою асортиментну матрицю так, що в кожній категорії було небагато товарів, там блендерів три штучки, генераторів чотири штучки. І ми маємо дуже цікаві ціни від п'ятдесяти гривень під брендом R Z T K товар продається до двадцяти двох тисяч гривень. І оце саме генератори. А якщо проаналізувати, які ж конкретні товари продаються під цим брендом, то ми бачимо, що дев'яносто п'ять відсотків це дрібна побутова техніка. Великої техніки я не побачив, тобто холодильники, пральні машини, телевізори, ні, такого немає. А ось маленькі блендери, кавоварки, так, оце дуже правильна історія для R Z T K. І крім дрібної побутової техніки, п'ять відсотків я ще побачив, це товари для кухні. Так, також є під цим класним брендом. Ну що, погнали? Перший товар, який продається найбільше на сьогодні під цим брендом, це стіл з електрорегулюванням висоти в білому та чорному кольорі. І ціна у нього вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І кожна картка має більше ніж сто відгуків на кожному артикулі. Оце на сьогодні топчик.
Друге місце на сьогодні – це навушники бездротові. Там є також дві позиції, і одна позиція має сімсот п'ятдесят відгуків і займає на сьогодні третє місце по відгукам під брендом RZTK товарові на всій площадці. Тут є два товари за тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень і за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Далі йдуть дві сковорідки, дві пательні під брендом RZTK. Ми бачимо тут два варіанти пателень, сковорідочок. Одна для млинців, а друга на двадцять шість сантиметрів. Це найбільш популярний на сьогодні розмір сковорідок взагалі на будь-якій платформі. На будь-якому маркетплейсі сковорідка двадцять шість сантиметрів займає завжди перше місце серед інших розмірів, тобто двадцять чотири або двадцять вісім. Є лише два варіанти з кришкою або без кришки. Так, тут є деякі розбіжності на маркетплейсі Розетка без кришки. Далі цікавий товар – це килимок для формування та випікання тіста силіконовий. Він дуже дешевий, коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень, але дуже класно продається. Має триста вісімнадцять відгуків і є топчиком і лідером своїх товарів. Наступний товар – це термометр харчовий RZTK джі ем тринадцять одинадцять. Йдемо далі, і далі у нас цікавий товар – це миша для комп'ютера, для ноутбука RZTK ем ер двісті десять. Він має чотириста двадцять шість відгуків, коштує двісті дев'ять гривень і є також дуже популярним товаром і, звичайно, топчиком продаж в своїй підкатегорії. А далі взагалі щось цікавеньке коїться. Дуже класний товар – це крісло ігрове RZTK Кобра чорно-сіре. сорок три відгуки, сім тисяч ціна і, звичайно, топ продажів. І саме цей товар входить в топ десять продажів під брендом RZTK на сьогодні. Що ще ми маємо цікавенького? Це два мережевих фільтра подовжувача. Один на чотириста двадцять вісім відгуків, а другий на сто десять відгуків. Це універсальний мережевий подовжувач RZTK Tower Wireless. Так, дуже цікаві позиції також. Звичайно, ми розуміємо, що вони максимально якісні. Але дивись, це економ-сегмент, тобто, наприклад, переноска, мережевий фільтр лише на три розетки. Тобто це такий найбільш економний варіант на сьогодні, і він має найбільший попит на маркетплейсі. Далі йдуть два цікавих товари. Це розумна світлодіодна стрічка RZTK лед стрічка на десять метрів та на п'ять метрів. Да? Тобто, звичайно, там у нас є сто тридцять три відгуки та двісті двадцять вісім відгуків. Так, нетривіальний товар, але, як ти бачиш, на сьогодні він є також топчик. Ну і замикає всю нашу цю історію, це блендер, який має двісті двадцять сім відгуків, RZTK десять нуль двадцять п'ять Max. От така позиція. А тепер я покажу тобі товар, який має найбільшу кількість відгуків в товарах під брендом RZTK. Це електрочайник RZTK джей ді лед, який має на сьогодні дев'ятсот сімдесят один відгук, тобто майже тисячу відгуків. І на ньому є ще сім тисяч сімсот збережень. Дуже забавна історія. А бажаєш, я тобі покажу товар, де є одинадцять тисяч збережень. І це товар, який під брендом RZTK має другу кількість по відгукам на всій платформі. І це пилосос.
А конкретно пилосос R Z T K V K вісімсот. Дуже цікава історія в тому, що цей товар зараз знаходиться на першій сторінці, але не є топчиком в цій категорії. Він займає лише тридцять третє місце в видачі на першій сторінці. Але при цьому має ярличок топ-продажів. Тобто він класно продається на протязі останніх двох тижнів. А тепер побачимо, де категорійні менеджери розетки промазали, і на сьогодні товар, дуже класний товар, улетів в out of stock. Я тобі скажу про три унікальних товари, тому що там велика кількість відгуків і його зараз немає в наявності. І перший товар, який зараз влетів в out of stock, це машинка для підстригання волосся R Z T K A C дві тисячі, який коштує шістсот сорок дев'ять гривень і має три тисячі сімсот збережень, п'ятсот вісімнадцять відгуків, але його немає в наявності. А як тобі другий товар? Це машинка для стриження ковтунців R Z T K L R три Black, п'ятсот сімдесят п'ять відгуків, чотири з половиною тисячі збережень, також немає в наявності. Ну і третій товар, який класно продавався і мав чотириста дев'яносто дев'ять відгуків по ціні шістсот сорок дев'ять гривень. І він мав назву кавомолка R Z T K J C триста п'ятдесят п'ять R. Це не якась секретна інформація, ти також можеш зайти на маркетплейс, знайти ці дані, які я тобі зараз скажу. Але просто зараз я тобі даю концентрат цих топових позицій, які, можливо, і тобі будуть цікаві. Якщо ти знайдеш в них, зробиш унікальний товар і, можливо, також станеш поруч з розеткою і будеш продавати ці товари. Звичайно, не під брендом RZTK, а під своїм класним брендом. Ось такий аналітичний випуск сьогодні вийшов. А завтра поспілкуємося про категорію зоотовари на маркетплейсі Пром, які там найкращі п'ятнадцять підкатегорій для торгівлі зараз навесні. Якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.